За тобою листям затріпочуть.
З піснями, ярмарком та майстер-класами. Саме так вісімнадцятого березня в селі Мішково-Погорілове пройшов благодійний захід на підтримку Збройних сил України під назвою «З Україною в серці». Організатори кажуть, у громаді це перший концерт від початку повномасштабної війни.
Ми сьогодні поставили для себе за мету підтримати хлопців наших місцевих, які зараз боронять нашу країну. А по-друге, нагадати людям, що є ще й зворотній бік життя, і не тільки війною живемо сьогодні. Хочеться хоч трошки повернути до якихось до мирного життя, до культурної спадщини і нагадати про те, що наша нація висококультурна, позитивна, незламна.
Першою частиною заходу став ярмарок, на якому можна було придбати різні смаколики, сумки-шопери з патріотичним принтом, сувеніри та багато іншого. Також можна було взяти участь у майстер-класі з плетіння браслетів та розпису шоперів. Жителі громади кажуть, усю цінність таких заходів усвідомили лише від початку Великої війни.
В цей час так мало свят, і дуже добре, що громада зібрала людей з різних сіл. По-перше, багато з нас побачилось, діти отримали якісь емоції, поїли якісь смаколиків, попригали, зараз буде концерт. Ну, це дуже добре. Позитивні емоції у війну, вони не менш важливі, чим, а, мабуть, навіть більше, ніж у, у мирний час. Тому такі заходи потрібні, дуже потрібні.
Є будні, а є свята. Яке б воно не було, сьогодні свято. І дуже цікаве, а саме головне, мене радує те, скільки тут молоді, дітей, чого, в школу не ходять. А тут, ви подивіться, вони як зустрічаються, обнімаються. Ну, це, це велика радість. Чим більше такого буде, тим краще. Тому цим організаторам, хто це зробив, ну, наприклад, я дуже вдячний.
Взяти участь в концертній програмі та порадувати людей своїм голосом вирішило чимало артистів не лише з самої громади, а й всієї Миколаївщини. Аби доєднатися до благодійного концерту, з Києва приїхав і заслужений артист української естради Сергій Бессонов.
Це моя земля рідна. Миколаївщина – це моя земля. Не дивлячись на те, що ми стаємо ким завгодно, артистами, волонтерами під час цієї війни, ми, нам потрібно працювати до перемоги всі разом. Тому мені дуже приємно, що мене запросили на концерт, і я з задоволенням приїхав прийняти участь.
Артист презентував свою нову пісню про Миколаїв, що вийшла кілька днів тому, а також заспівав акапелла гімн України разом з натовпом. Загалом за час проведення благодійного заходу було зібрано майже вісімдесят дві тисячі гривень. Всі кошти будуть передані на потреби Зе Ес У. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.